Обшуки на очах у переляканих дітей. У Миколаєві дорослі об'їдали. І
До мого туалета і, видно, звідси і стріляли.
у Рівному темною порою невідомі атакували будинок голови міського суду. Найвіддаленіша у сонячній системі. Американські астрофізики розгледіли у зоряному небі Фар-Аут – нову планету на відстані у сто двадцять астрономічних одиниць. Припускають, що там є вода. Понеділок, двадцять п'яте лютого, сьогодні вісімнадцята п'ятнадцять. Саме тепер в українській столиці американський есмінець зайшов у порт Одеси. Екс-очільника Генерального штабу затримала військова прокуратура та викрадена фура. Її ганяли патрульні околицями столиці. Добрий вечір, це спецкор на два плюс два і лише повідомлення, що незаперечно варті вашої уваги. Понад дві сотні важких ворожих снарядів вибухнули напередодні на одній з ділянок фронту в Луганській області. Там окупанти масовано вдарили з далекобійної ствольної артилерії, і левова частка того смертоносного залізяччя прилетіла просто у село, де живуть люди. Снаряди без перебільшення переорали усі довколишні поля і розтрощили будинки. Маленька Діана, що разом із батьками справді дивом вижила у тому пеклі, взагалі перестала говорити. Знімальна група Руслана Ярмолюка буквально щойно повернулася із розтрощеного бойовиками Золотого чотири.
Такого потужного обстрілу місцеві жителі Золотого чотири не пам'ятають з чотирнадцятого року. Буквально за лічені хвилини на ці подвір'я впало близько тридцяти снарядів великого калібру. Йому сімдесят два, і на старості він лишився з дружиною-інвалідом без даху над головою.
Вот это вот все я сам построил. Сам лично, один.
Те, що дід В'ячеслав будував протягом життя, ворожі снаряди розтрощили за лічені хвилини. Він ледь встиг зіскочити з ліжка і забрати дружину з кімнати, як туди прилетів снаряд.
На терраске были, вот на этой вот. Шандарах сюда. Я глянул, прятаться некуда. Побежали вон туда. Там вагонка стоит. За ней вот скрючились, сели, бабах, ударила мина тут.
Він бігав по обійстю, але сховатися вже не було де. Підвал завалило, снаряди лягали щільно. Такого обстрілу не очікували навіть військові. Вони допомагали евакуйовувати людей.
Очень была большая неожиданность, потому что это произошло около пяти утра. Э, Большая часть э, личного состава отдыхала. И срочно мы вскочили, с- начали одеваться, потому что я выводил людей в безопасное место.
Тепер дід В'ячеслав тулиться у одній уцілілій кімнатці.
А я печку топлю, все позакрывали и ночую. Ну вот пока ночь переночевал, ничего. Я-то перебилась, а жена ж больная.
У сусідньому будинку ще два дні тому лунав дитячий сміх, а тепер крізь потрощені шибки гуляє вітер. Це дім Надії. Жінка спала зі своєю донею, коли десь на дворі пролунав перший вибух.
Слышала, как она свистит, и вот так фуф.
А далі почалося пекло. У гуркоті вибухів потонули крики і плач місцевих. Снаряди посипались з неба, руйнуючи цілу вулицю і змітаючи будинки.
Второй был со стороны, там, где комната, где у нас там холодильник, когда уже стекло разбилось. Ну, мы быстро, так сказать, чем было, ребенка и вниз.
У підвалі маленька Діана так вхопилася за маму, що після обстрілу ледь змогли розтулити дитячі рученята із міцних обійм. Малеча злякалась і втратила мову.
Она ничего не сказала, просто вот так вот легла на меня, укрылась пледом и все, и молчала.
Лише сьогодні, після спокійної ночі, в колі рідних до маленької Діани повернулася мова, і дівчинка вперше за добу вголос змогла покликати маму. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Олександр Лубок, Спецкор, два плюс два.
Генерал-полковника Володимира Заману, екс-начальника Генерального штабу Збройних сил України, нині зранку затримали спільно слідчі військової прокуратури та оперативники Ес Бе У. І мерщій оголосили підозру у державній зраді. Головний військовий прокурор Матіос, демонструючи відверті дива оперативного інформування нації, проголосив, цитую, «Саме генерал Замана, очолюючи Генштаб із дві тисячі дванадцятого до середини лютого дві тисячі чотирнадцятого року, критично скоротив чисельність Збройних сил та розформував зенітно-ракетні дивізіони. І, мовляв, саме це завадило нашій армії протистояти російській агресії, зокрема захопленню Криму. Запобіжний захід Володимиру Замані столичний Печерський суд має обрати буквально з хвилини на хвилину. У прокуратурі наполягають на триманні офіцера під вартою без права внесення застави. Сам екс-очільник Генштабу на питання судді, чи зрозуміла йому підозра, відповів дослівно майже так: читати таку галіматью принижує його гідність.
Я готов відповідати за кожне своє рішення, але про це мене ніхто до цього часу не запитав. Скорочення Збройних сил – це не моє рішення, це політичне рішення, розумієте? Приймає керівництво держави, а не начальник Генерального штабу.
Внаслідок особисто, наголошую, підписаних Заманою директив, загалом із Збройних сил України підлягало скороченню, скорочення на чотири тисячі шістсот сорок шість осіб більше, ніж передбачалося законом України про чисельність Збройних сил України на дві тисячі дванадцятий рік.
Американський бойовий корабель типу «Арлі Берк» в українському порту. Це ракетний есмінець Дональд Кук, і він нині зранку пришвартувався біля причалу Одеського морвокзалу. Офіційна мета візиту – спільні навчання американців з кораблями військово-морських сил України в акваторії морськ... Чорного моря. Командувач В М С НАТО у Європі адмірал Джеймс Фогго не приховує, що візит борту Ді Ді Джі сімдесят п'ять в Україну прямо пов'язаний з агресивними атаками і зазіханнями Росії у Керченській протоці. У відповідності до попереднього плану есмінець перебуватиме в Одесі до двадцять сьомого лютого і, між іншим, Дональд Кук уже не вперше в Одесі. Саме цей корабель раніше брав участь у морській частині міжнародних маневрів «Сі Бриз».
Обстріляли з автомата, а потім ще й кинули гранату. У Рівному стався напад на маєток голови міського суду. Невідомі стріляли вночі з двору сусідки, коли суддя Петро Денисюк був удома. Чи вдалося поліції вийти на слід стрільців та про наслідки атаки з місця замаху Анна Махно.
Зрешечені шибки ледь видно за високого паркану суддівського маєтку. Автоматна черга пролунала посеред ночі. За нею вибух, кинули гранату. Найімовірніше ер ге де п'ять.
Я думала, в нас війна почалася, а потім думаю, в них там прожектор, думаю, може, це щось в них там замкнуло, і воно, знаєте, так от горить, стріляє і вибухнуло.
Пані Раїса – сусідка голови Рівненського міського суду Петра Денисюка. Саме через її подвір'я зловмисники поближче підібралися до будинку служителя Феміди.
Там річка, луг, вони йшли через мій город.
Тут найімовірніше найкраще проглядалися вікна судді, адже довкола маєтку Петра Денисюка паркан метрів зо два. Зовні на обійстя без ключа не потрапити і при вході встановлений відеонагляд.
Вони приставили драбинку до мого туалета і, видно, звідси й стріляли.
Удома Петро Денисюк був сам, не постраждав, напад не коментує.
Чого вам не розкажу, бо ви з слідством зв'язуєтесь, я не знаю, що можна говорити, що ні. Це вибачте, я не можу говорити.
Версій є декілька, але одна з версій – це його службова діяльність.
Петра Денисюка в місцевих ЗМІ охрестили завидним та багатим холостяком. Він з кількарічними перервами обіймає посаду голови міського суду цілих дев'ятнадцять років. Неодноразово активісти вимагали його звільнення, закидаючи численні зловживання. дві тисячі шістнадцятого навіть перекривали трасу Київ-Чоп на знак протесту, що Денисюка знову брали головою суду. Сам служитель Феміди всі звинувачення відкидав.
Кожному успіхів, оберігаємо один одного і служимо на благо нашій державі, на благо розбудови судової системи. І якщо й були якісь чи в кого чи є, то я думаю, що ми виправимося.
Нині ж за посягання на життя суддів поліції відкрили провадження.
Створена в управлінні слідчо-оперативна група, до числа якої ввійшли досвідчені, досвідчені слідчі та оперативники, які будуть займатися розслідуванням даного інциденту.
Зночі і вдень правоохоронці детально оглядали територію довкола та збирали докази, які можуть вивести на слід зловмисників. І кажуть, вже певна інформація про них є, та поки що її не розголошують. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Спецкор, два плюс два.
Легкомоторний літак врізався в житловий будинок в американському штаті Флорида. Повітряне судно влетіло просто у спальню помешкання. сімнадцятирічна дівчина, яка перебувала в кімнаті, відбулася легкими пораненнями. От пілота врятувати не вдалося. За попередніми даними, на облавку літака було двоє людей – шістдесятичотирирічний інструктор та його учень. Хто саме перебував за штурвалом у момент трощі, поки що невідомо. Так само не пролунало й офіційних заяв з приводу можливих причин катастрофи.
Некерована фура у Дніпрі побила машини, знесла світлофор і перекинулася. Це сталося у розпал робочого дня у середмісті обласного центру, де був дуже жвавий рух. Вантажівка їхала спуском, коли в неї зненацька відмовили гальма. Очевидці кажуть, водій почав сигналити і намагався маневрувати, але все ж фура вдарила «Ладу» та Б М В на перехресті. Далі зім'яла опору світлофора, зачепила ще три припарковані автівки і аж тоді перекинулася на бік. Минулося, на щастя, без потерпілих. Кермувальника вантажівки оглянули медики, він від шпиталізації відмовився.
Поставил машину, был на работе, слышал грохот. Здесь случайно я поставил.
Осознал, что у него отказали тормоза полностью. Водитель всячески уходил маневрами в разные стороны. Он понял, что не справляется с управлением, делал резкий рывок руля и привело к тому, что автомобиль перекинулся.
Одразу дві бази відпочинку згоріли у курортній затоці, що на Одещині. Вщент вигоріли два десятки дерев'яних будиночків. Зайнялося там близько четвертої години ранку. І через щільну забудову вогонь почав стрімко поширюватися територією. Вогнеборцям знадобилося майже чотири години, аби повністю загасити полум'я і запобігти поширенню вогню на сусідні бази, також із дерев'яними забудовами. Ніхто, запевняють у поліції, не постраждав, адже в несезон бази там стоять порожні. Зараз з'ясовують, чи був це підпал навмисний, чи, можливо, просто закорочення електродротів. Заручники негоди. Під час сильного шторму в Адріатичному морі неподалік італійського міста Барі на мілину сіло турецьке судно. Сильний вітер та потужні хвилі дуже, як бачите, заважали роботі буксира, який намагався відтягнути борт на глибоку воду. Врешті-решт рятувальники визволили членів екіпажу, втім вантаж змушені були лишити на облавку. Від негоди Італія взагалі-то потерпає від вихідних. Береговій охороні довелося проводити одразу кілька рятувальних операцій на морі. А от на суші від шторму, який зривав дахи та ламав дерева, загинули щонайменше троє людей. двадцять один мільйон доларів за майже сорок років ув'язнення. Адміністрація міста Сімі-Веллі, це Сполучені Штати, виплатить американцю Крейгу Коллі грошову компенсацію за несправедливий пожиттєвий вирок.
Are taking a closer look at a breakup and whether it launched the suspected Golden State Killer in nineteen seventy-eight, telling police that during a violent sexual assault.
Чоловіка засудили у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому до довічного ув'язнення, визнавши винним у вбивстві його дівчини та її чотирирічного сина.
Bonnie in his life. So something happened that
Однак у дві тисячі сімнадцятому після повторного розслідування з'ясувалося, що Д Н К засудженого і генетичний матеріал убивці не збігаються.
Now telling A B C News prosecutors in that city and around the state are now sifting through cold cases to see whether DeAngelo could be responsible.
Губернатор Каліфорнії помилував Коллі. На той момент йому вже було сімдесят років. Тепер майже п'ять мільйонів доларів компенсації Крейгу Коллі має виплатити місто, де він відбував термін.
Like that name would help investigators hone in on the former police officer.
Решту повинна покрити страхова компанія.
Шалена фура у Києві. Патрульні поліцейські зупиняли фуру і затримували викрадача автомобіля. Правоохоронці отримали орієнтування про викрадення вантажівки просто зі станції технічного обслуговування десь на Київщині. Авто, яке на великій швидкості неслось у напрямку Борисполя, помітили ще на проспекті Бажана. Водій на вимогу патрульних не зупинявся і навіть виїхав на зустрічну смугу вже за містом. Відео карколомної гонитви оприлюднили самі патрульні у соцмережах. Зрештою, поліцейським таки вдалося заблокувати машину, а водія-утікача затримати.
Коли водій даного транспортного засобу «Сканія» вже перетнув розмежовувальну лінію та виїхав на смугу зустрічного руху, вже екіпажами патрульної поліції саме в той момент було заблоковано даний транспортний засіб, водія було затримано.
Нова планета просто на узбіччі сонячної системи. Астрономи відкрили найбільш віддалений об'єкт, що коли-небудь вони спостерігали в нашій сонячній системі. Його назвали Фараут, як надзвичайно віддалений. Планета та розташована на відстані у сто двадцять астрономічних одиниць. Одна така одиниця – це відстань між Землею і Сонцем. Яскравість планети говорить про те, що вона діаметром близько п'ятисот кілометрів, і вчені припускають, що вона має сферичну форму. Об'єкт має також рожевий відтінок, і такий колір, твердять астрономи, зазвичай асоціюється з багатими кригою об'єктами. Фараут рухається сонячною системою повільніше, ніж будь-який інший об'єкт, але, за словами науковців, знадобиться щонайменше кілька років, аби повністю розрахувати і визначити його орбіту. Нині це все. Спецкор сьогодні в ефірі у дещо скороченому форматі, адже просто зараз на два плюс два футбол, пряма трансляція поєдинку «Динамо-Зоря», тож усім приємних вражень і до зустрічі у вівторок у цій самій студії традиційно о вісімнадцятій п'ятнадцять.